Чи буде Зеленський вітати українців з Новим роком 2026? Чи буде Зеленський вітати українців? Тут щось карта. Ой, щось йому така нестабільність і тиранія, і карта болезни, якесь нарушення випадає. Чи буде він вітати? Якась подлость, невежество, подлость і тиранія, і карта болезни. Поки показують. Обман по дьяволу. Великі подхалимы. Щось у мене всі карти ні говорять. Подивимося зараз. Враждебность, ілюзії. Важне рішення по справедливості. Та ні, вроде як ще він. Але щось така тяжола карта. Вроде як ще він. Положительное развитие и по справедливости удачный случай, равновесие, да? І важне рішення, важний вибор. Оці три карти говорять да. А отут карта дуже щось погано. Ну да, изобилие, успех. Захист і хорошее предзнаменование. Як вроде він. Але щось там тиранія якась на нього.